Добре жити в селі і мати друзів. Капусту таку подруга подарувала. Будемо варити мінестру. З половини зваримо мінестру, половину свекрусі подарю. Буду готувати щось між менестроне і українським борщем. Напишете, що більш схоже на менестроне чи на борщ. Просто коли ти з села, коли ти з села, то ти готуєш просто з того, що є. Аби воно було смачне і схоже на їжу. Тому особливого рецепта борща нема. А є якісь заготовки, що додають смаку. Зараз картопля закипає, але вже можна було б і капусту кинути. Капусту кришу довільно. Не мілько, не мілко, нічого, довільно. Нагадую, у мене канал не кулінарний, просто якби сімейний про моє життя, то і показую те, що кучинарю. Все, капусти повно. Тільки не пишіть, що це щі. Що таке щі, я не знаю. Зараз вона трішки увариться. Секрет італійської менестри, що вони використовують червону паприку. Я ж кажу, я і не вашим, і не нашим. Отак. Ще в мене капусти осталося. Ще оця капуста, якщо її покришить, пом'ять, яйце туди вбить і посмажити, то дійсно виходить смачно. То в мене ще й кусочок залишився. Все. У нас тут на хуторі от дві хати поруч, потім там далі дві хатки, наверх дві хатки. Мене запитують, вам там не страшно? Ні, не страшно. У мене тут по сусідству живуть е, дроворуби. Ось звуки, чуєте? Що буду я кидати? В нас не мінестра, не борщ в наш. Буряк. В них же ж тут нема де що зберігати. Тому капуста в нас зберігається прямо на городі, яку садять в серпні місяці. Буряк в серпні місяці свекор садить вже другий рік благодаря мені, завдяки мені. Моркву ми не садимо, тому що вона її черв'ячки їдять. Її конкретно їдять черв'ячки, і морква в щебінь, яка вам виросте. А от буряк черв'ячки не їдять. Ви помічали? Це весняний буряк. Він в минулому році в мене цілу зиму ріс. Я його весною зібрала і замаринувала. Осталась одна баночка ще з весни, маринований. Без, просто закритий кришкою, сирий, маринований в маринаді. Маринад використала те, що на цибулю.
Якось зробимо з вами. Ще й мариновану цибулю я згадала, тому я цей буряк кину в борщ. Але пару ложечок я його кину, там є уксус, якраз мені придасть смак. А ще пам'ятаєте, ми вдома, коли у нас були корови, ми варили борщ на сироватці, але половину сироватки, половину води. І це реально, ну, дійсно смачно виходить. Хтось іще так експериментував, варив. Так що закидаємо буряк, зараз закипить, будемо закидати буряк. Зазвичай буряк не кидаю, це в мене просто що завалявся. А чому буряк ще й не кидаю? Тому що коли я варю каструлю такого не менестра, не борщ, або білий борщ. У мене е, моя бабуля по іншій там лінії варила білий борщ. Вона не любила буряк там, і вона варила без буряка. Вона якісь цукровий туди ложила, що він не був червоний. Моркви в мене нема, але й так туди вже багато. Вже картопля, капуста, буряк, і я кину ще квасолю. У мене є, я закривала в томатному соці квасолю, я кину ще квасолю. Коли залишається на другий день, от на перший день ми так їмо, коли без буряка варю. На другий день я варю спагетті і змішую це з спагетті, якби така заправка. І ви знаєте, це доволі, ну, смішно, можливо, хто не, не куштував, але це смачно. Якби був Франческо вдома, я б буряк би не кидала. Сьогодні ми б так поїли, а завтра б я б зварила спагетті і змішала б спагетті. Тому так, тому у нас щодня нові блюда. Оце вам Італія, дівчатки. Мені подобається. Мені подобається те, що я з України, там своє щось, що я готувала, змішую з цим, що тут готувала, і мій італієць їсть за милу душу. Але знову поїхав у відрядження, і цього разу чи на тиждень, чи два, не знаю. З ним поїхав мужчина, темно-темно, дуже темнокожий, а працювати ніхто не хоче. Сказали б, там мала зарплата, ну добре, базиліката. Але нема, нема кому працювати. Навіть не витримують іноземці. До речі, каже, що прийшло десять таких, не один не залишився, тому що розуміють, що година десять євро. Тут їм за годину десять євро не виходить. Так що живемо в селі, їмо буряк з грядки і капусту. Бурячок отакий соломкою в мене був нарізаний, сирий, просто замаринований, навіть не під е, герметичний. В холодильнику стояв і вистояв. Три місяці, чотири навіть. Навіть п'ять, я вам хочу скажу, та й буряк стояв, і він реально ще смачний. Цибулю, часник я нічого не підсмажую, так і кидаю.
Дивіться, сама в шоці. Шість місяців буряк маринований, не герметично закритий, просто під кришку. Я завжди дезінфікую банки, якщо що. Він як був, такий і є. Він не заграв, не скис, нічого. Так що, якщо бачите рецепт, і вам там кажуть, що маринований буряк. Ще потім попробуємо, що ми наварили. Діти в мене чесні дегустатори. На смак вже схоже на борщ. Я ніколи не лила оцет в борщ. Ну тут в самому буряку є оцет. Хто в борщ лє оцет, признавайтесь. І моя квасолька свого производства. Ну, це вже за милу душу буде. Солодка паприка, яку я скрізь сиплю. Ну і в мене королева моїх блюд. Це олія оливкова. Дуже швидко і класно, без бульйонів. І моє улюблене орігано, яке збирає на схилах Італії мій коханий чоловік. І я настільки лінива, що петрушку навіть не ріжу. Петрушки в нас вдосталь. І чому саме петрушка в Італії більш зустрінеш, ніж окроп? Тому що окроп чуть-чуть холодно і він уже все, до побачення. А петрушка тобі цілу зиму буде і вона виживає. Напевно, це і є мій фірмовий рецепт. І ви знаєте, буряк тут би і не помішав, якщо був би Франческо, сьогодні він би їв так, а завтра б вони всі їли це все із спагетті. Можу навіть разом зварити, якщо чесно, не окремо, а додати водички і зварити ще й спагетті. Я розумію, звучить не дуже, але навіть нічого, якщо треба нагодувати мужиків. Отакі, в мене ложка стоїть, обов'язково. Ріденький я їм, а чоловік може ще й вилкою його поїсти. Як завжди, готувала з вами і виходить все дуже-дуже смачно. Сама диву дивуюся. Але якщо щось буде не так, то я обов'язково скажу. Обов'язково було пікантне. Ось, о, будь ласка. Обіцяла, що діти будуть <laughs> коштувати. Аж в очі попало, чи що? Ну, як тобі, признайся по-чесному, смачно? Да. Так. Так? Як тобі смачно?
Вкусно.
Вкусно. Всім смачного.
Вечеряємо і ще о восьмій тридцять їдемо до сеньори. Там лише на декілька днів приїздила доглянути сеньору. Е, вони знали про це. Поїхала. Якесь просто загадочне все. Оце поки інша приїде, попросили знову приїхати. Я ж кажу, це мої підробітки такі, да? Хто зі мною до мене прийшов, на моїх підробітках, хто знає. Робота в Італії. Е, вранці на годину і ввечері на годину. Ну, вранці мені по дорозі як до дитини їду, а ввечері так собі. То вони предупреждали, що може ще позвонять. Так дуже зручно вийшло. Приїжджав коханий, я була вдома, поїхав. І от по ваших рекомендаціях, що треба мати свою копійку. Ви навіть не уявляєте, як приємно мати свою копійку. Коли ото так вісім років ти ніде не працював, як то кажуть, просив. Для мене перший рік було дуже важко. Дуже важко, що це я не маю своїх грошей, сама не пішла, не купила, не покомандувала. Ми виїздили з італійцем в магазин, завжди робили закупи, бери все, що тобі треба. А це ми вийшли на роботу. Ми вийшли на роботу, ну, на підробіток. Мені подобається так. Час від часу поїхав. В день двадцять євро і прекрасно. На будинок не заробиш, але на якісь карманні розходи, на перукаря ти матимеш. Але таке. Так що всім смачного, а ми вечеряємо і ще будемо чухати ногу об дорогу. <laughs> Отак от, дівчата. Головне, що здоров'я, щоб ти на ногах був і себе ось тілом добре почував. А далі організуємось, організуємось, що нам треба. Таке. А, і ще такий один момент. Е, звозила я свекруху на свято бабушки, дідушки в школу. І це я, ну, таксистом якби попрацювала, виходить, да? Мені заплатили десять євро. <laughs> Мені дали десять євро. Я не взяла, то подарили Марії. Так що це трошки про італійців. Напевно, про тих італійців, з якими я живу, тому що Італія різна.
То тут вони за послуги звикли один одному, не знаю, платити. Каже, візьмеш собі, заправишся, газоліо заправиш. Ну, я їй сказала, що мене і так твій син заправляє. Куди ще, яке газоліо. Так що якось так. Рухаємось далі. Е, видно зараз якісь планети, Марс на Дєву заходить чи ще щось, хто там розбирається. І зараз планети е, дуже таки доволі в хорошому положенню. Тому я думаю, що в усіх має бути хороше самопочуття. Бережіть себе. Це єдине, на що ми здатні на сьогоднішній день. Всім хорошого вечора. Побачимось в наступному відео. Дякую, що ви зі мною, з такою простою зі мною. Життя в Італії, як то кажуть, без понтів. Ну і український влог, він трошки такий тяжкий люкс. Рухаємось далі. Підтримуємо один одного.